Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна. Щільність двадцять три, шириною один і шість, два і один, три і два, чотири і два, шість і чотири, вісім і п'ять, дев'ять і п'ять, десять і п'ять та дванадцять і п'ять, довжиною п'ятдесят та сто метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні зазначено маркування, щільності та розміри агроволокна, щоб ви точно знали, який саме варіант отримали. Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування не пошкодили рулон, і ви отримали якісний матеріал без жодних дефектів. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. Агроволокно двадцять третьої щільності найчастіше використовують для укриття розсади, теплиці грядок, щоб захистити молоді рослини від заморозків, вітру та дощу. Також воно допомагає зберегти тепло і вологу, створює оптимальний мікроклімат для росту та при цьому пропускає повітря і світло саме стільки, скільки потрібно для здоров'я рослин. Агроволокно двадцять третьої щільності – це легкий і зручний варіант для використання навесні та восени. Його також можна застосовувати для укриття декоративних кущів і квітів на період холодів. Матеріал міцний, довговічний і багаторазовий. Після сезону його достатньо просто витрусити або випрати, і він знову готовий до роботи.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.